Привіт, друзі! Новонародженість – це особливий період у житті дитини, який потребує максимальної уваги з боку як медичних працівників, так і батьків. Батьки, зрозуміло, мають доглядати за дитиною, а медичні працівники, в свою чергу, мають підготувати батьків до того, що очікувати у цей складний для всіх, для дитини, для мами, тата період. Адже саме в ньому, новонародженому, є багато транзиторних, тобто тимчасових доброякісних станів. Отже, сьогодні про один із таких ми поговоримо. Сьогодні зі мною в студії лікарка-педіатриня Катерина Гуцул, а також мама Аня. Вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Вітаю.
Ань, розкажи, будь ласка, чи були у вас от такий стан, коли малюка твого з'явились там прищики на носику, чи, можливо, десь от в іншому місці?
Так, був такий стан, нас виписали з пологового, і через 2 тижні з'явився висип, ми були занепокоєні, тому я би хотіла сьогодні задати питання, яке мене турбує. Що це за висип і як з ним боротися?
Угу. Дякую за ваше запитання. Я можу попередньо думати, що, напевно, у вашої дитинки, аналізуючи вік 3 тижні, якраз розпочався висип, який називають акне новонародженого. У медицині це неонатальний цефалічний пустульоз. Тобто це такі маленькі плями, гнійнички червоненького кольору. Вони найчастіше на щічках, на носику, на обличчі дитини, можуть бути ще на волосистій частині голови.
Угу.
І чому вони виникають, ви маєте на увазі?
Так, я би хотіла знати.
Так, в медицині дуже рідко буває, що ми точно знаємо, яка причина і яке захворювання. Найчастіше такі хвороби чи стани викликають одночасно кілька факторів, або один із них, але ми не знаємо точно. Щодо акне новонародженого, то ми можемо думати, що це може бути або від маминих гормонів, які вона передає в молоці, або від ще незрілості роботи сальних залоз дитинки, тобто вони закупорюються, тому що дитина лише народилася, її шкіра ще не така досконала, як дорослого. Ну і також є докази, що це може бути пов'язано з грибком типу маласезія.
Кать, а якщо, от, наприклад, от ви сказали, що мама годує, наприклад, і це передається з материнським молоком. А якщо от дитина на суміші, то ми виключаємо цей от можливу появу, да? І тоді в нас або грибок, або
Ну, звісно, так. Так, звісно, тоді гормони мами так напряму не можуть передавати, тому тут якісь інші два фактори, комбінація або грибок, або все ж таки шкіра немовля ще не зріла.
грибок. Його потрібно лікувати, і чому він тоді з'являється грибок?
Угу.
Ну це взагалі страшне?
Да, ну це не так, що категорично, що це грибок як зло, тобто це як прояв, який є в немовля. Взагалі існує багато таких транзиторних або перехідних станів, які в нормі є в немовля, ви не можете їх попередити і ви не потребуєте Дитина не потребує його лікування. Тобто, навіть якщо це грибок, якщо вони виникли на другий-третій тиждень життя і самостійно зникли там до другого-третього місяця, тобто вони не потребували лікування, в незалежності, що, можливо, грибок дійсно грає якусь роль. Але лікування воно не потребує. Лікуємо ми лише у важких випадках, якщо дуже довго триває, якщо акне залишається там до 6-місячного віку, воно вже переходить в дитяче акне, то, можливо, тоді лікар може подумати над тим, щоб допомогти якимись лікувальними засобами, місцево кремами, і якісь назначити до обстеження. Але це виключно за показами. Так рутинно ми не обстежуємо і не мучаємо дитину, і не лікуємо, нічим не мастимо.
Угу. Ну, лікар повинен повідомити про те, що от у вас там при огляді, так я розумію, сімейна лікарка, вона повинна сказати, вам Аня щось таке говорила, там, що у вас тут акне там новонароджених.
Так, я, як будь-яка мама, була стурбована цим станом. Перше, що було, це я залізла в інтернет, почала читати, потім ми пішли до сімейної лікарки, і так вона нас заспокоїла. Сказала, що це транзиторний стан, ми будемо спостерігати, і воно пройде само.
Угу. Воно у вас пройшло, я знаю, що Петрику вже 3 місяці. Пройшло вже?
Так, в 2 місяці все зникло самостійно, ми нічого не робили з цим станом.
Зійшло. Угу. Кать, от я хотіла вас запитатися, в мене теж маленька дитинка, ось, і в нас от на носику були оці прищики, такі білесенькі, малесенькі, і от цікаво, що дехто пов'язує це з тим, наприклад, там мама щось таке їла, і у дитини от висипало. Чи в мами печія була дуже сильна, і от в дитини все видно. Чи впливає якось харчування мами дійсно на те, що у дитини може з'явитися акне?
Це досить популярне питання, тому що раніше дійсно дуже пов'язували цей зв'язок. От що мама їсть, так мама з'їла щось червоне, у дитини наступного дня з'явився червоний прищ на обличчі.
Так.
Ну, насправді такого прямого, прямо пропорційного зв'язку не існує. Вже давно відомо, всі сучасні лікарі знають, що не є рекомендованою ніякої дієти, харчування такого правильного, там дієтичне харчування мами, яка годує, такого не існує.
Угу.
Мати, яка годує, має їсти збалансовано, здорово, має харчуватись повноцінно, але без якихось категоричних таких обмежень. І тому, відповідно, харчування матері не впливає ні на висип, ні на такий якийсь важкий стан дитини. По ідеї, ні.
А от якщо, наприклад, от влітку дитина от пітніє, ну жарко, ми виносимо її гуляти там, і от в дитини з'являється вже пітничка, ну це вже не акне. Але от як зрозуміти, де акне, де не акне?
Так.
Тому що я розумію, що якщо на носику не висипало, то може висипати на щічках. А от як розмежувати?
Ну, акне, ну це різна причина висипу, звісно, тому що акне ми вже обговорили, які причини, а пітниця – це все ж таки вплив фактору тепла.
Так. Угу.
Тому акне в нас воно з'явилось в 2-3 тижні, і воно так тимчасово до місяця, до 2 місяців воно знаходиться постійно, що б ви там не робили. Не купали дитину, не виносили на холод.
Пітниця залежить прямо від терморегуляції дитини, тобто якщо ви перевділи дитину, якщо ви там занадто тепло вділи, то пітниця може з'явитись, але вона минає через там, як ви роздягнете дитину, вона охолоне і вона минає.
Угу. А акне не минає поступово? От мені цікаво.
Поступово, але все ж таки воно тривало. Тобто пітниця може протягом дня, там ранком з'явитись, на вечір шкіра вже буде чиста в тому, тобто один день, два максимум. А акне – це все ж таки термін тижня.
Угу. Ань, вам не пропонували там намастити, ромашкою промастити? Пропонували?
Пропонували, як усі бабусі, у нас також є бабусі, і у них багато цікавих рецептів народних, але ми вирішили утриматись від цих
Так.
Угу.
рецептів, і все ж таки це пройшло само.
Угу. Переросло. Прекрасно. Як ви відноситесь? Тому що я знаю, да, ці народні методи, вони завжди і усюди присутні. А так як зараз сучасні рекомендації, вони реально зовсім відрізняються від тих, які були раніше. Ось, то що ви на це скажете?
Ну так, тобто раніше там потрібно було купати в травах, і якщо воно не нашкодить, вам пощастило, і вам не нашкодило це, то нічого страшного, що це виконали, але більше так краще не робити.
Так.
Але, на жаль, фітопрепарати, ось ці всі трави, є високий ризик алергічної реакції.
Угу.
Тому є дітки, які ще ніяка алергія не проявлялася, ви ще не знаєте, що дитина схильна до алергії. І якщо вперше ви там скупаєте дитину в травах чи будете мастити, то є ризик алергічної реакції, і тому фітотерапію краще в такому маленькому віці, ну і взагалі так зайвий раз краще не використовувати.
А ви говорили, що акне новонароджених – це транзиторний стан. А які є ще транзиторні стани, аби мамам знати і розуміти?
Угу. Ну, якщо ми сьогодні говоримо про шкіру, то найпоширеніший стан транзиторний у новонароджених діток – це токсична еритема, тобто такий червоний висип, це може бути пляма на рівні шкіри або папула трошки підніматися над рівнем шкіри, які також є безпечні, вони з'являються або під час народження одразу, або на другий, третій день, і самостійно минають без рубців, не залишають ніякого сліду, але також можуть турбувати батьків.
Угу.
Також із поширених є жовтяниця, фізіологічна жовтяниця, це ж теж зміна шкіри, тобто жовтушка.
Угу.
Якщо вона з'явилась на третій день, і якщо вона прийшла через 5-7 діб, ну навіть там через 2-3 тижні, то ми вважаємо, що це фізіологічна, вона в нормі, тому що печінка дитини ще вчиться функціонувати, і тому це теж безпечно, і воно не має нас лякати.
А чому, переб'ю вас, чому тоді кладуть дітей під лампу, якщо це безпечно?
Угу. Тому що існує фізіологічна і патологічна жовтяниця. Я зараз говорю, транзиторний стан – це фізіологічна, яка є в нормі.
Ага.
А патологічна вона переважно з'являється або там одразу при народженні. Це якщо там були серйозні причини, якщо у мами і так, якщо у мами і дитини резус-конфлікт чи конфлікт по групі крові.
Угу. Складні пологи, так? Угу.
Тобто має бути такий обтяжений анамнез, що ми будемо розуміти, що, можливо, зараз буде жовтяниця, і тоді рівень білірубіну токсичний, і потрібно лікуватися під фототерапією, це лампу, як вона знала, як ви озвучили правильно.
Угу.
Тоді є покази до фототерапії. То така жовтяниця патологічна, вона обов'язково має бути під контролем лікаря, звісно. Але є і фізіологічна на третій, четвертий день, ну, батьки можуть його навіть не помічати. Тобто вона в нормі, пару днів трошки пожовтів, там обличчя, шкіра, стопи, долоні в рожеві мають бути. Тому що якщо задіяні стопи, долоні такі дуже жовті, це свідчить вже про такий дуже високий рівень білірубіну і вже потрібно за медичною допомогою звертатися.
Угу. Тобто це якщо тільки лице, так? Пожовтіло трохи, то це нормально, фізіологічний стан.
Ну, я думаю, що обличчя і тулуб, можна так сказати, так.
Угу.
І незначно жовтушний, так, <laughs> іктеричний трошки. Бо якщо токсичний, то воно дуже жовте, там рівень білірубіну там вище 300, 400, і це потрібно здавати аналізи крові.
Дякую.
Угу.
А при фізіологічній, якщо лікар буде там сумніватись, то вона може назначити вам вимірювання білірубіну, але через шкіру. Такий транскутанний метод, тобто пістолетом просто натискають на шкіру в різних ділянках і оцінюють, який рівень білірубіну, чи він є безпечний, чи з таким можна знаходитись вдома.
Угу. Я вас перебила, можете продовжити далі.
Так, також є дуже цікавий стан, який називається костюм Арлекіна. Насправді це рідкісний стан, його не часто можна побачити, але він цікаво виглядає і може дійсно злякати батьків, тому що коли дитинка лежить горизонтально на одному боці, в нього нижня частина тулуба стає червоною, а верхня залишається більш блідою. І це зовсім норма, тому що ще судини дитинки вчаться правильно функціонувати, і якщо перекласти на спинку, то колір нормалізується. Якщо на інший бочок, воно буде навпаки.
То це от саме от новонародженого?
Так, це зустрічається новонароджених там до третього тижня життя. Ну, це дуже рідкісно.
Мені цікаво.
Я думаю, що це на фото гарно видно, на фото показати, але так в житті, я думаю, ну, одиничні такі випадки, що ми це помічали.
Ну, я уявляю реакцію мами, коли вона дивиться верх нормальний, а низ, <laughs> ну це...
Так, тому про це важливо попередити. Або так, або бути на зв'язку там з сімейним лікарем, з педіатром, щоб сфотографувати, надіслати і так, все добре, <laughs> переверніть дитину.
А підкажіть, будь ласка, родимі плями, як до них ставитись?
Угу. Родимі плями теж є в нормі в дитинки. І найпоширеніше це вроджений меланоцитарний невус, така коричнева чи чорна пляма, ну як родимка його називають у нас.
Де? Ну, локалізується?
Локалізація може бути будь-яка, там кінцівки, тулуб, тобто будь-де.
Ага.
І до неї спокійно відноситись, якщо вона залишається у старшому житті, у старшому віці, то ми обов'язково контролюємо дерматоскопію, проводимо раз в рік у лікаря-дерматолога, просто спостерігаємо.
Угу.
Також щодо родимих плям, то існує монгольська пляма, це такого біло-синього, сірого кольору, вона також може з'являтися на певному участку після пологів, але вони до 2 років переважно зникають, тому в старшому віці про них не пам'ятають навіть.
Тобто родима пляма, це, я так розумію, темнішого кольору, да, такого? Чи вона навпаки світлішого? Чи це вже монгольська?
Ні, ну взагалі родимі плями – це така велика категорія. Ми їх ділимо на звичайні, ось там меланоцитарний невус, як родимку в простій розмовній мові.
Ага. Угу.
І ось ці монгольські плями. Також є судинні родимі плями. Сюди відноситься гемангіома і ось цей поцілунок лелеки, можливо, ви теж чули.
Так, оце саме хотіла вас щойно запитати за поцілунок лелеки. Оці п'ятна, які от є в дітей, я не знаю, в мене, наприклад, ще в моєї дівчинки ще вони є.
Угу.
У вас є ще ця пляма?
Ні, нас це минуло.
Ага, от як так?
Вона може не у всіх бути. А скільки вашій дитині?
Я, да. 2,5 місяці.
Угу. А, ну, <laughs> то дійсно, то у вас також новонароджений.
Угу.
Так, може бути гемангіома і ось така рожева червона пляма, як судинна, тобто через колір її дає судина, тобто там кров. І вони є теж безпечними, вони з'являються після пологів, іноді внаслідок пологів, якщо там було якесь притиснення дитинки.
Угу.
І ці плями також є безпечними, ми за ними просто спостерігаємо, і вони минають. Більшість минають до 2-річного віку, близько 50%, там близько 90% навіть до 5-річного віку.
Ого, до 2 років.
Так, тобто це щось з часом.
Тобто в дитини от буде таке, ну там реально таке червоне п'ятно, пляма така.
Угу. Ну, зазвичай вона має минути, так. А на якому місці? Чи воно буде як косметичний дефект для дівчинки? На потилиці.
Ні-ні-ні, ззаду тут, да, на потилиці. Воно, в принципі, я думаю, волоссям заросте і все буде добре. Мені цікаво, тому що от мого сина, да, йому 8 років, то в нього на ніжці оце родима ця пляма, і вона реально, ну, вона темніша за все.
А, ну так. Угу. Угу.
І дуже цікаво, що от вона як темніша, навіть якщо він загорає, вона все рівно темніша.
Угу. Ну, звісно, вона насичена так пігментом, і вона така темна.
І от я думала, що вона може зникнути.
Ну, якщо родима, то ви кажете, сину 8, да?
8, так.
Ну да, то, напевно, вона вже залишиться з ним.
Вже все.
Це буде така його особливість.
Ага, я зрозуміла. Ну, дехто, до речі, стосовно шкіри, знову ж таки, аля народна медицина говорить про те, що чому ця пляма з'являється.
Угу.
От чому з'являються ці плями, ми вже якось з вами проговорили про це.
Угу.
Але дехто вважає, що там, якщо мама там злякалася чи хапнула себе за руку, то в дитини обов'язково на тому місці з'явиться.
Ну, насправді, доказів так, да, звісно, ми не можемо ніяких доказів підтвердити таку теорію, тому я думаю, що це все ж таки міф.
Міф?
Там, як пов'язана, да, мамина фізична сила з немовлям не може бути як так пов'язана напряму.
Багато.
А коли ж потрібно звернутися до лікаря?
Ну, в принципі, до лікаря немовля ходить кожен місяць. Тобто, якщо ви народилися, то ви перший місяць частіше, а так то щомісяця, там перший, другий, третій місяць ви профілактично відвідаєте лікаря. Якщо у вас є один із вище вказаних станів, і він вас не турбує, ви знаєте, що це норма, то ціленаправлено через цю висипку йти до лікаря не потрібно. Ви можете на плановому огляді, там, чи коли звернулись на щеплення, запитати, що це, показати там фото, якщо вони якось змінюються. Але ціленаправлено не потрібно. Якщо у дитини підвищується температура тіла, якщо висип дуже поширюється, якщо з'являються якісь, можливо, там кірочки, виділяється якась рідина, гній, якщо змінюється загальний стан дитини, і ви можете це пов'язати з висипом, тобто дитина капризує, і ви не знаєте причину, животик не вздутий.
Угу.
Якщо дитина не їсть, відмовляється від грудей, не набирає вагу, то, звісно, такі це червоні прапорці, коли варто звернутися до лікаря, і якщо висип паралельно поширюється, то це якось можна думати, що це пов'язано.
Угу. Угу. Ну, а в принципі, не потрібно там йти до дерматолога? Я думаю, що сімейний лікар вже при огляді там направить, так?
Мгм. Ну, насправді так. Тобто найпоширеніші стани, про них обізнаний кожен сімейний лікар, який працює з немовлятками, педіатри, неонатологи. Тобто ці стани популярні, про них більшість знає, і рутинно до дерматолога дитячого ми не направляємо при такому стані.
Угу. Ну, це добре, що в нас є дійсно сімейні лікарі, тому що багато чого зараз можна почути і заспокоїтись від сімейного лікаря.
Так.
Як доглядати от за шкірою?
Мгм.
Ну, все ж таки, якщо ромашкою, ну, не потрібно промивати.
Так, давайте трави не використовувати на всякий випадок, щоб ми не ризикували і не розвинули в дитини алергію. Ну, шкіра новонародженого, вона дуже відрізняється від шкіри дорослого, тому одразу скажу, що не потрібно використовувати засоби для дорослих на дітях, тому що їх шкіра набагато чутливіша, набагато тонша, вона фізіологічно ще не така зріла, тому для дитини лише дитяча косметика. Із базового такого дитині зараз вважається, що не потрібно щодня купати з милами, чимось вимивати.
Угу.
Тому щодо очищення, то можна використовувати дитячі засоби, гелі для купання, якісь олійки, дитячі, які називаються мило без мила, тобто ще в складі не має бути луга, тому що луг буде залужнювати нашу pH і це пошкоджувати шкіру дитини.
Угу. Угу.
Ну, щоб знайти в аптеці там, чи в магазині, можна писати лаванд або синдет. Це такі кодові <laughs> слова, які пояснюють ось ці дитячі гелі, які безпечні, можна використовувати з народження.
Ага. Угу.
Це очищення. Якщо шкіра суха, то, звичайно, можна ще додати зволоження, але це теж зазвичай лікар скаже, що от у вас суха шкіра, вам краще зволоження.
Угу.
Тоді це теж якісь такі базові засоби, вони називаються емоленти. Тобто очищати не кожен день, щоб не злущувати шкіру, не надмірно її очищувати, 2-3 рази в тиждень по мірі забрудненості і зволожувати за потребою.
За потребою, але все тіло, так, тобто і ручки, і ніжки.
Угу. Ань, як от ви доглядаєте, який у вас догляд за Петриком?
Ми купаємо в воді, купаємо за потребою, йому подобається.
Угу. Чи використовуєш ти якісь от засоби? Молочко?
А в перші тижні ми використовували, але потім я побачила, зрозуміла, що не дуже підходить те, що ми купили, і вирішили нічого не використовувати.
Угу. То просто в водичці купаєте? Угу. Ми теж купаємось, і я беру оцей гель для малюків, для немовлят, мию її періодично, не кожного дня, все ж таки так.
Угу. На кожне купання.
Але ніжки, от у нас бачу, що ніжки, от коли вони такі трохи суховаті, то молочком зволожую.
Угу.
Теж використовую дуже малючкове все. І так, знаєте, ретельно придивляюсь, тому що все ж таки от малючковий догляд і от догляд вже восьмирічного сина, ну він відрізняється, реально відрізняється.
Так, звісно.
На завершення, от сезонний догляд, який він повинен бути? Тому що от кожен період, от він має якось же ж відрізнятись, напевно. Там літом – це літом, а от восени, взимку, що ви скажете, за малюком?
Угу. Угу. Так, ви вірно підмітили, тому що базовий догляд – це не кожен день, і відповідно до сезону, або, можливо, навіть відповідно до погоди на вулиці, ми маємо використовувати ще взимку cold крем, взимку або у вітряну погоду. І коли сонце на вулиці активне, тоді сонцезахисні креми. Наприклад, влітку, або краще орієнтуватися по ультрафіолетовому індексу, по правильному. Це ми заходимо в прогноз погоди, там завжди вказано УФ-індекс.
Угу.
Якщо він вище 3, то це вже показ, що обов'язково потрібно захистити шкіру.
4, 3.
Захистити сонцезахисним кремом, або щоб там був SPF-фактор, Sun Protective Factor.
Угу.
І існує два варіанти, або на фізичних, або на хімічних фільтрах. Якщо ми говоримо про малюка, тоді це фізичні фільтри, тобто крем діє у вигляді захисної плівки, ми його наносимо, бар'єрна функція така, що ми захищаємо, і одразу можна на вулицю, тому що одразу він працює.
Угу.
Використовуємо при кожному виході на вулицю, якщо довго гуляємо, то кожні 2 години поновлюємо, так.
Поновлюємо. Угу.
Якщо він залишає якийсь блиск, щось такі жирні сліди, то можна змивати, використовуючи також гель для змивання.
Угу. Ну, ви сказали щойно про СПФ. Я чула те, що СПФ для малят, от він не рекомендований.
Угу.
Там, здається, з 6 місяців чи з року взагалі, а от таких малюків, ну.
Так, за інструкцією. Більшість форм випуску за інструкцією з 6-місячного віку, ви праві. Але існують форми випуску, які дозволені з маленьким, дозволені з народження, тобто такі в аптеках є, вони є на нашому ринку.
Угу.
Але, можливо, так як не так часто гуляють, це не так є популярно для діток. Але все ж таки, якщо ваш період новонародженості припадає на літо, на активний активний час сонця, тоді рекомендую все ж таки придбати ось цей крем, який з народження.
Угу.
Ну і, звісно, дорослі засоби не можна діткам, а дитячі засоби дорослим можна. Тобто, якщо ви не використаєте його виключно на малюка, то ви можете самостійно ним користуватися, адже захист... Головне, щоб захист був SPF мінімум 30, рекомендовано 50.
Угу. Угу. Аня, ви використовували SPF?
Ми не використовували, ми стараємося гуляти вранці, ввечері, коли сонце не таке яскраве.
Ага. Угу. Тому що, ну, от я про це думала, але все ж таки побоювалась.
Угу.
Ви щойно сказали, я думаю, ото, в принципі, можна було б, тому що, ну, я знаю матусі, вони от прикривають пеленками поверху, або зараз дуже класно, коли зараз вже в наш час оці парасольки такі гарні.
Угу. Так, є з народження. Ну так. Угу. Угу.
От вони наче захищають дитину, так? І від дощу, і від спеки може захистити. Ну, на дитину виходить сонячне проміння, не попадає, можна не використовувати SPF. Чи все ж таки?
Ні, насправді ці фактори, вони корисні обоє, але вони не виключають один одного. Тобто ми і фізично закриваємо від сонця, обов'язково головні убори для діток, тобто панамочки.
Угу.
Якщо дитина буде сидіти на сонці, сонце буде зверху, справа, зліва, то голова має бути накрита, звісно.
Так, звичайно. Угу.
Але і сонцезахисний крем на ділянки тіла, які не покриті одягом, ми використовуємо в незалежності від того, чи є в нас там зонтик, шапочка.
Угу. Це про SPF, а от про cold крем?
Так, взимку ще до сезонного догляду ми додаємо cold крем. Це такий крем, який захищає від факторів вітру, від холоду. Зазвичай він містить в собі або бджолиний віск, або якісь мінеральні олії, і також він створює таку захисну плівку на шкірі, і тоді вітер не так сильно обдуває, шкіра не втрачає вологу, ось основне.
Угу. Угу.
Ми використовуємо його також перед виходом на вулицю, там хоча б за 20 хвилин. І тоді лише на відкриті ділянки тіла, також ручки, там щочки. Ну, на ручки краще використовувати рукавички, але щічки ми вже так ніяк не захистимо, тому взимку раджу на щічки наносити cold крем.
Угу.
І якщо ви бачите, що також залишається якийсь жирний слід, чи щось залишається, турбує, шкіра не така гладенька, можливо, як раніше, то тоді також рекомендую його змивати миючими засобами.
Угу. Угу. Тобто він також, ну, також є з народження, так?
Так, він за інструкцією для новонароджених є там із 6 місяців.
Ага. Угу.
Можна використовувати, купити один на сім'ю, використовувати як малюку, так і дорослим там перед виходом щічки.
Ага, тобто всім можна.
Так, в мене є свій cold крем, звісно.
Одним засобом. Ну, наприклад, ми купили малюку і самі підмазуємося.
Ну, просто ви вже все одно купляєте. Да, тобто він вам доступний в аптечці. Да, якщо ви знаєте, що ви не використаєте лише на малюка цей крем, то ви можете використовувати всі разом. Тому що поки відкривається, то термін придатності вже один рік, тому ну, да, логічніше використовувати всім, щоб завершити на наступний сезон придбати новий.
Так, зменшується. Угу. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Отримали для себе багато корисної інформації, роз'яснили нам, що таке акне новонароджених та інші транзиторні стани. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую.
Дякую дуже за запрошення.
Дякую.
На сьогодні це все. Піклуйтесь про себе та своїх малят. Будьте здорові та щасливі. Миру нам і до наступної зустрічі!